Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про можливості панелі компанії. Панель компанії призначена для обробки замовлень у точці видачі. Також компанія може використовувати мобільний додаток Dots Business, який повністю ідентичний веб-версії. Доступ до панелі компанії мають лише користувачі системи, яким надано відповідні права. Панель компанії включає такі вкладки. У вкладці «В роботі» відображаються всі замовлення, які прийняті точкою, готуються або чекають видачі. У вкладку «Сповіщення» надходять оповіщення про всі нові замовлення, а також оповіщення про зміни у прийнятих замовленнях, наприклад, про їх відміну. У вкладці «Відгуки» відображаються всі оцінки та відгуки, які поставили клієнти в завершених замовленнях, а також середній бал закладу. Вкладка «Виклик кур'єра» містить поля для внесення нового замовлення в систему та виклик кур'єра для його доставки. У вкладці «Архів» відображаються всі виконані замовлення, а у вкладці «Звіти» міститься статистика роботи компанії та основні показники. У вкладці «Меню» можна поставити будь-яку позицію, модифікатор або категорію меню на паузу, змінити ціну позиції або її пріоритет відображення користувачам сайту та додатків. Під час надходження нового замовлення програється звуковий сигнал. Також на телефон закладу дзвонить робот із проханням прийняти замовлення. Якщо точка не приймає замовлення протягом 5-7 хвилин і виникає затримка на етапі прийому, дзвінок робота буде продубльовано. Точка приймає замовлення на вкладці «Сповіщення», вказуючи час видачі. Система рекомендує оптимальний час видачі, виходячи з розташування кур'єрів та загальної кількості замовлень. Точка може підтвердити або вказати будь-який інший час, виходячи з ситуації на кухні. Якщо замовлення оформлено на конкретний час, система віднімає час, необхідний на доставку замовлення, та дає закладу на підтвердження конкретний час, коли точка має видати замовлення, щоб кур'єр доставив його до обраного клієнтом часу. Після прийому замовлення воно переміщається на вкладку «У роботі». Після приготування замовлення компанія ставить позначку «Замовлення готове», а кур'єр отримує відповідне повідомлення у своєму додатку. Важливо! Замовлення на доставку точка може відмітити як готове лише після того, як кур'єр його прийняв на себе. Усі зміни статусу замовлення точкою автоматично відображаються в панелі моніторингу для оператора підтримки, який у режимі реального часу відстежує ситуацію на лінії, може оперативно зреагувати у випадках, коли заклад не приймає або не видає замовлення, та зв'язатися з ним. Розглянемо декілька корисних опцій панелі компанії. На вкладці «В роботі» замовлення сортуються від найближчого до видачі по часу до найбільш віддалених. Картки замовлень можуть мати декілька кольорів, а саме: зеленим підсвічуються замовлення, які вже відмічено як готові до видачі, білим – замовлення у роботі з видачею до 40 хвилин і оранжевим підсвічуються замовлення, до видачі яких більше ніж 40 хвилин.
Навпроти імені користувача вказується кількість всього зроблених ним замовлень. Щоб призупинити прийом замовлень на заклад, можна встати на паузу. Для цього в правому верхньому куті панелі клікніть на кнопку «Пауза» і оберіть потрібний статус компанії. До того ж, паузу можна зробити на певний час, при досягненні якого статус компанії автоматично зміниться на «Увімкнено». Тож ми переконались, що панель компанії або додаток Dots Business є зручним та інформативним інструментом обробки замовлень закладами. До зустрічі у наступних відео!